Так, ну розійдіться. У мене важливе завдання. Та якого бляха біса? То ви не можете. А ну стійте, стійте, стійте. <laughs> Ну, в принципі, мене все влаштовує. <laughs> Я просто хотів сховатися за їх капітаном, але вони все зробили і за мене. Так, Норіс, ти можеш розпочинати, а я, до речі, трошки візьму у тебе, напевно, пороху. Якщо вони підуть по прямій, то ми їх будемо чекати одразу з феєрверком.
A few moments later.
Дідько, я думаю, вони йдуть. Та я не думаю, вони йдуть. Норісе, як. Ах, Норісе, я просто дуже тобі вдячний за твою вчасну допомогу, скажімо так.
A few moments later.
Норіс, тільки давай в цей раз зробимо все красиво, добре? Я тебе благаю.
Sacre Dieu! I think they are coming!
Дідько, вони з іншої сторони. Ну добре. Я все одно спробую. Де мої пістолети? <laughs> Він перезарядив їх. А.